Добрий день, шановне панство. Трошки про гранулятора. Сталися в мене невеличкі проблеми. Ну, ті проблеми в мене періодично стаються. У мене яка проблема? Ось гранулятор, бачите, і матриця двісті велика, двигун п'ять з половиною кіловат. Не знаю, причина, не причина, дуже часто виходять із ладу в мене підшипники. Наскільки часто треба раз приблизно в півтора року міняти всю групу підшипників. Ну, в принципі, то не є дуже того дорого, ну, але то займає час, нерви, бо хочеться, щоб гранулятор купив, він працював і працював, а то приходиться раз на півтора року робити заміну підшипників. І дуже часто, тому що роблю, ну, корму відносно небагато, до двох тонн, будемо так казати, і на двох тоннах потрібно міняти підшипники. І причина не знаю в чому. Працюю, бо працюю. І зараз, і як працюю, то цей двигун п'ять з половиною кіловат, як роблю приблизно сімдесят-сто кілограмів корму за один раз, то двигун дуже гріється, і, а гріється двигун, значить, означає, що він працює на, по максимальне, на максимальних міц-, міцності своїй, на максимальних оборотах. Ну, от. Тепер дивіться, як я вирішив питання. Дивіться, бачите, купив я ще один двигун, беушний, правда. Ну, але той двигун дві, по теперішніх цінах дві, дві третіх коштує того гранулятора по колишніх цінах. Ну, але то все відносно. Його ще треба переробити, перепідключити і поставити туди, щоб вже такий двигун вже буде, думаю, працювати. Не знаю, як насчет підшипників, чи підшипники ще скоріше будуть виходити із строя, чи просто буде трошки краще то все. Все, дякую за увагу, до побачення.